Друзі, продовжуємо знайомитися з моторами Стірлінга. На цей раз розглянемо ще одну версію його з горизонтальним розміщенням циліндра дисплейсера. Розглянемо конструкцію його, знімемо концентратор тепла. І спочатку скажу, в чому переваги і недоліки горизонтального розміщення. До переваг належить менший конвективний нагрів, коли розміщується тут спиртівка, джерело тепла, то конвективний потік йде вверх і мало поширюється вздовж до охолоджувальної частини, чим полегшує охолодження холодної камери. Охолоджувач тут вже меншого розміру, там вода. Корпус, тут корпус циліндра сам з фарби, з розпилювачем. Це консервна банка, ви можете знайти, дуже <laughs> це не дефіцит, рибні консерви. Це звичайна пляшка, обрізана і вклеєна туди. Це все склеєно високотемпературним герметиком Red Ball червоного кольору, є ще сірого, прозорого кольору. Правда, цей Red Ball має 343 градуси, це найвища температура. Саме через це я її використовую. Інші кольори прозорий і чорний, 300, якщо не помиляюся, 317 градусів, трошки менше. <clears throat> Так, значить, складається мотор з тих самих компонентів. Циліндра дисплейсера, всередині дисплейсер з охолоджувачем, значить, гаряча камера, гаряча частина камери дисплейсера, холодна частина охолоджувач.
Це газопровід, тобто повітропровід, тому що робочий газ – це гаряче повітря. Робочий циліндр, його мембрана, так само з резиною кульки, тяги з велосипедних шпиць так само. Генератор використаний готовий, малопотужний, роторного типу. Підшипники, як і в попередньому двигуні, я взяв з відеомагнітофона, але ви можете взяти, коли відсутній у вас з старого CD драйвера, або взяти підшипники в поєднанні з ножами для м'ясорубки. До речі, це дуже добрий варіант, тому що вам не прийдеться сверлити дірки, і там отвори, дуже багато отворів, і з різними радіусами, два там радіуси, отвори є 3-4 мм діаметром, і ви можете туди заправляти в якості шипів, кривошипу, меблеві гвинти з неповною різьбою, тобто з гладкою частиною. Так. Тут на кривошип тяги ці натягнуті з допомогою формування кілець, а можна використати і отакі фіксатори латунні. <clears throat> Ну, це ця конструкція для більш жорсткої опори і хомут для жорсткого кріплення робочого поршня і гасіння його вібрації, щоб знижувало потужність цього двигуна. Ці трубки дуже поширені, є різного діаметру на будь-якому міському ринку. Не проблема буде знайти. Маховик собою являє вирізаний диск діаметром 10 см із болтами і гайками для підбору потрібної маси.
Можна, в принципі, зробити і саморобний генератор, не тут ставити привід. Бачите, тут привід з резинки на цей шкіф. Можна в даному випадку поставити ще 4 таких тягарці і на торці клеїти магніти, а тут соленоїд з магнітопроводом чи без, тобто з повітряним магнітопроводом, як ви вже вирішите. Ось таким чином працює кінематика. Так, тут у нас, так як цей циліндр закритий кришкою від звичайних консервних банок для закрутки, і від зміни тиску він вібрував, то я зробив спеціальний замок для підпирання, для зменшення цієї вібрації. Кришка вже не ходить. Тут використане для сверління отвору під тягу використаний фрагмент картки пластмасової, чи телефонної картки, чи будь-якої старої картки такого типу. Вона має непогані такі властивості, досить малий коефіцієнт тертя. Хоча ви можете використати і так в попередньому двигуні, і фторопласт та інші пластмаси. Так, що тут? Значить, у нас все. Далі, яка особливість, як я вже сказав, перевага горизонтального розміщення в тому, що полегшується охолодження. Але одночасно таке розміщення має і один суттєвий недолік. Це підвищення тертя при русі дисплейсера до стінок циліндра. Потрібно для цього, щоб внутрішні стінки циліндра були добре відполіровані, а так само, як і сам дисплейсер повинен бути гладкий.
Ще одне, тут дисплейсер, на відміну від попередньої конструкції вертикальної, не має регенератора. Він зроблений повністю з алюмінієвої банки з-під охолоджуючих напоїв тонізуючих марки Red Bull діаметром, об'ємом 473 кубічних сантиметри, діаметром 63 мм. А внутрішній діаметр цього циліндра він 64. Тому я вибрав, тому що вони ідеально входять один в другу, і я хотів перевірити, наскільки він ефективно буде працювати без регенератора. Ну, практика показує, що він досить жваво працює, коли не під'єднаний, резинку я зняв, ось тут не під'єднаний генератор. Але коли під'єднати генератор, то він працює на газі, добре працює, але від малопотужних джерел, таких як свічка, спирт, спиртівка, він працює слабше. Однак надалі я хочу перевірити його в садовому варіанті, коли велика бочка металева буде слугувати пічкою, я там всередині буду розпалювати, а в боковій частині буде отвір, куди цей двигун я і в той отвір заправлю. Так що всередині буде виступати кінчик цього циліндра для нагрівання, а сам генератор буде ззовні. І для роботи його від хмизу та дров. Ось такий опис. Принцип роботи такий самий. Це головні такі відмінності, на які я хотів би звернути вашу увагу. Все. До побачення. І удачі вам у ваших конструкціях.